Я тут хочу запитати про поточну ситуацію на фронті. Як ви охарактеризуєте те, що відбувається біля Добропілля? Чи вдалося локалізувати і, ну, фактично зупинити той рух росіян? Ми бачили цей виступ, була інформація і про напівоточення росіян. Що зараз, на вашу думку?
Зараз тривають стабілізаційні заходи. Росіяни і корпус Азов, який прийшов на стабілізацію цієї ділянки, говорив як мінімум про триста двадцять п'ять вбитих росіян внаслідок цієї авантюри. На жаль, такого фатального розгрому вони змогли уникнути, вони частково почали відтягуватися, але от, власне, про цю проблему на цій ділянці, про те, що росіяни проводять там накопичення, як мінімум українське командування знало за декілька днів, бо армійський корпус саме Нацгвардії Азову з'явився там не просто так, ну і відповідно зміг досить таки швидко і ефективно стабілізувати росіян. Тому поки що відбувається вирівнювання лінії фронту, ми намагаємося зачистити, зокрема, Кучерів Яр, де росіяни продовжують триматися, тому що у них там досить така тонка лінія, яка розділяє Кучерів Яр і, наприклад, інше угрупування російських військ, які, яке змогло вирости, знаєте, як отакий певний нарив у цьому секторі. Ну і, відповідно, ми так само намагаємося брати під вогневий контроль нашими дронами, нашими дронами на оптоволокні цей сектор. Росіяни, на жаль, поки що тримаються, бо вони так само свою логістику забезпечують за допомогою великих дронів, там немає зараз пересувань піхоти. Тобто зараз от тривають виключно стабілізаційні дії. Росіяни хочуть укріпитися і, відповідно, відновити свої втрачені позиції. Ми намагаємося їх зачистити і повністю скувати їхню логістику, таким чином виснажуючи їхні підрозділи, або знищуючи їх, або змушувати відкочуватися назад. Але от наші контрнаступальні дії якраз і стали свідченням того, що літній наступ росіян, він фактично провалився. І ми зробили з ними те, те, що вони робили з нами попередні роки, коли намагалися бити у важкі, вразливі ділянки фронту під час ротації наших підрозділів. От ми фактично так само дочекалися такого моменту, і от коли вони видихнулися, їхнє гарматне м'ясо, бо росіяни стягують великі резерви. Але проблема для них і перевага для нас, що вони не можуть одразу цю велику кількість м'яса кинути в бій. І навіть коли вони були на пікові своїх наступальних дій восени минулого року, особливо на третій тиждень листопада, коли за добу російська армія окуповувала десь тридцять п'ять-сорок квадратних кілометрів, вони більше батальйону одночасно в бій кинути не могли. От, на щастя, зараз відбулося фактично те саме, коли вони видихнулися резерви, коли вони почали ротацію своїх підрозділів, ми вдарили по їхніх наступальних порядках, змогли відкинути певною мірою, стабілізувати ці ділянки, ну, як мінімум сплутати карти росіян, і вони тепер їхні ось всі ці плани, м'яко кажучи, відтерміновуються. Але точно, що можна сказати, що літня кампанія провалилася, і тепер вони стягують резерви для того, щоб намагатися виправити хоч щось під час своїх осінніх наступальних дій.
А, до речі, є інформація про наші втрати в Серебрянському лісі, Серебрянське лісництво, така дуже складна ділянка фронту. Чи пов'язано, на вашу думку, це з тим, що звідти фактично перекинули Азов рятувати Добропілля?
В тому числі, але е, Серебрянське лісництво і воїни наші в Серебрянському лісництві, враховуючи, що, ця, що бої за нього тривають уже роками, воно виконало свою воєнну задачу, ну, на сто відсотків, а політично, мені здається, на двісті-двісті п'ятдесят відсотків, тому що від самого Серебрянського лісництва нічого не лишилося. Я дуже раджу всім зайти подивитися кадри і порівняти їх з кадрами Першої світової війни у Франції цього фронту, коли просто-напросто великі масиви лісу просто знищені. Тому утримувати цей оголений шматок землі просто-напросто більше немає сенсу і потрібно вибудовувати лінію дещо західніше, тому що росіяни намагаються притиснути наше угрупування саме до водної, водної, водної артерії, до річки Сіверський Дінець, ну і відповідно паралельно прориватися західніше лісництво до Ямполя. Тут якраз головне завдання нашого командування – це вибудовування лінії оборони по Ямпіль-Дронівка, ну і відповідно поступового відходу з боями за природну артерію, власне, за річку Сіверський Дінець. Тому тут абсолютно немає ніякої катастрофи, але повірте, для росіян, скажімо так, підхід до Куп'янська, до околиць Куп'янська і змушування наших підрозділів виступати з Серебрянського лісництва, ну це точно не ті результати літньої наступальної кампанії, які можуть бути аргументом для будь-якого формату міжнародних перемовин.
Сирський заявив, що З С У зараз формують резерви. Що це значить? Тому що знаємо, що якраз воїнів особового складу у нас дуже не вистачає. Це одна із проблем, чому росіянам вдається, хоч так, але вдається просуватися. Ясно, що їх значно більше і проблеми з живою силою у них, напевно, немає. Про що говорить ось ця заява про формування резервів? Ну, вона ж не просто так зроблена.
Вона говорить, що у нас все-таки з'являється шанс, я не кажу проводити контрнаступальні дії, стрімко звільняти наші території. На жаль, такого, як було восени двадцять другого року, поки що не передбачиться, щоб таке відновилося, тому що угрупування, яке починало війну проти нас в двадцять другому році, російське, нараховувало сто п'ятдесят тисяч, а зараз їхні цифри сягають, ну, десь приблизно понад сімсот тисяч. Це зовсім інші виклики. Але це свідчення того, що нам вдається стабілізовувати окремі ділянки. Це означає, що ворог так само проводить накопичення. Ну і відповідно в наших важких дуже умовах і дуже жорстокій математиці війни, скоріше за все, наша логіка якраз і полягатиме в тому, що певні підрозділи мусять будуть довго тримати ось ці сектори, знищувати росіян і на моментах видиху їхнього, на моменту виснаження їхніх резервів, тому що ми наші резерви дуже і дуже бережемо. І, відповідно, переміщення тих чи інших корпусів чи окремих бригад, ну це дуже така, знаєте, болісна математика, бо щоб звідкись взяти, як там, щоб кудись Когось перекинути, потрібно когось звідкись забрати. Відповідно, це нам дає можливість от саме в таких моментах ротації, в таких моментах виснаження бити на випередження. Яскравим прикладом є Сумщина. От на Сумщині ось ці наступальні їхні порядки виснажилися, потім ми підтягнули свіжі резерви. Це двісті двадцять п'ятий штурмовий батальйон, розрахунки операторів дронів шістдесят восьмої єгерської бригади, інші розрахунки операторів дронів з інших підрозділів. І коли росіяни ось так перли, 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 викидали свої резерви, купу людей поклали і видохлися, почали, відповідно, резервів не вистачило, бійці почали зачистку тієї ж Андріївки, велика насиченість дронами, коли крок кожного піхотинця, його супроводжує два-три дрона для розвідки і нанесення ураження. Ну, це, знаєте, як в американських фільмах, коли які ми бачили бойовики, десь те саме зараз реально роблять наші воїни на фронті. Ми змогли зробити цю зачистку. Але тепер росіяни почали проводити ротацію, і ми так само стягнуті сюди свої сили використовуємо для того, щоб нав'язувати свій порядок денний. І наші війська саме на Сумщині зараз контрнаступають. От те, що ми змогли відновити на Сумщині, куди росіяни вкинули дуже багато військ, і пам'ятаєте, які були гучні заяви, і, на жаль, дуже багато українських експертів це підхопило, що все, питання Сум вирішено, післязавтра росіяни вже будуть на околиці, а якщо не будуть на околиці, то стануть на висоти і будуть із Сум робити другий Херсон. І взагалі, от те, що говорили кремлівське керівництво, буферна зона, мовляв, це питання доконаного факту. Ні, як бачите, це цього не сталося, і фактично провал, який був у Кремля на Харківщині, він повторився і на Сумщині. От нам ось таких успішних прикладів, ось те, коли тактика спрацювала, формування цих резервів і має повторити на деяких окремих ділянках фронту, де ми змогли успішно контратакувати. Десь такий, я думаю, задум нашого вищого військово-політичного керівництва.
А ось е, наші зараз просування на Сумщині, е, абсолютно не применшуючи роль Збройних сил України, але е, чи говориться про те, що ще й росіяни зараз змінили, е, можливо, пріоритети, перекидають звідти е, своїх вояків на якийсь інший напрямок, можливо, Покровський, розуміючи, що і там, і там, ну, вони не тягнуть?
Абсолютно, тому що суть нашої оборони, наших, так скажімо, південно-слобожанського напрямку полягала в тому, що, звісно ж, був фронт на Сумщині, бо угрупування ворога, яке оперує на цій ділянці від кордону з Україною в Чернігівській області і аж до Вовчанська наступальних дій на півночі Харківщини, це одне угрупування військ «Сєвєр». І ми не намагалися воювати сила на силу, ну бо просто росіяни нас перетиснуть числом, а обмеженим ми точковими скупченнями військ ми тримали фронт на Сумщині, тримали фронт на Харківщині.
І паралельно з тим робили транскордонні удари і рейди, зокрема в районі Тьоткіно. І таким чином ми розтягували це угрупування вздовж кордону. І вони ну, не змогли добитися ні на Вовчанському напрямку, крім як просування у Вовчанських хуторах в лісництві, ні, відповідно, не змогли розвинути свій наступ, свій наступ на Сумщині. І тепер вони розуміють, що ця ділянка, в принципі, провалилася і потрібно підтримувати інші гарячі точки фронту. Вони починають перекидати резерви, про що говорив президент, це, зокрема, на Сум, на, вибачте, на Запоріжжя, хоча там вони не будуть намагатися робити великий прорив, бо там дійсно є фортифікації, зокрема, волонтери нашого центру бачили ці фортифікації, там вони досить таки якісні, але перекидати туди, щоб створювати напругу і тримати наші резерви. Відповідно, відслідковуючи цей рух, ми так само поступово зможемо знімати наші підрозділи із Сумщини і перекидати на інші ділянки. Тобто це така шахова партія, яку ми намагаємося виграти з мінімальними втратами, і, ну, як мінімум в цьому раунді все-таки перемога була за Україну.